Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся. Мене звати Яна, я дуже дякую, що ви знайшли час дивитись це відео. Сьогодні, нарешті, в мене дійшли руки, щоб зняти вам відео про свої нові аромати. На жаль, їх не так багато, як би хотілося, але я також дуже благодарна всім, хто із моїх родичів, моїх друзів, моєму чоловіку, я також вдячна. У мене було нещодавно день народження, і мені їх подарували. Дещо я собі придбала, тож зараз все покажу. Перше, з чого я хочу розпочати, це, не пам'ятаю, показувала вам чи ні, бо це доволі вже давно я придбала сама цей аромат і не пам'ятаю, чи показувала. Перший раз наосліп знайомилась з цим ароматом. Дуже мені подобаються дизайн, як Coach робить флаконний дизайн бутилок. І я вирішила спробувати, хоча хотіла інший аромат, але цей був по дуже класній ціні. Я в дівчинці замовила на кремчику. Купила по дуже зниженій ціні, вона терміново продавала, бо я так зрозуміла, що вона також на осліп купувала цей аромат, і якось він, я так зрозуміла, що їй не зайшов. Тож, ось так він виглядає. Це у нас Coach Dreams. Що можу сказати? Цей аромат, мені здається, гарно звучить саме на весну. Бо він такий легенький, ніжний, квітковий аромат. Класний, дуже подобається. Не скажемо так, щось таке наподобі в мене є, Ланвін. Але непоганий аромат, не буду з ним прощатись. А ну, зараз ще розпилю. Дуже приємний весняний аромат квітів. Нічого такого удушливого немає, все зрозуміло, тут квіти. Тримається він десь 4-5 годин на мені, а на речах до прання. Класний аромат, не знаю, можливо, хай постоїть в мене до наступної осені, можливо, якось я більше його полюблю, але якось так. Непогано, але не в саме серденько. Далі, від моєї матусі подарунок мені на день народження. Я не знайома взагалі з Аріаною Гранде, з її Парфумами. А це мама мені перед тим, як їхати, повертатися в Україну зі Словаччини, вона мені запропонувала, каже: "Слухай, хочу тобі зробити подарунок". Каже: "Ти знайома з Аріаною Гранде?" Кажу: "Ні", каже, хотіла б спробувати. І вона вибрала на свій смак аромат. Це в нас Аріана Гранде Арі. Якщо я не помиляюсь, це випуск цього року. Ось так флакончик виглядає. Оці мені постійно помпони, мені з Наомі Кемпбелл. В неї також аромати там деякі є. І ось, ну, це для мене як Наомі Кемпбелл. Наче, знаєте, вкрали ідею. Так, що можу сказати? Цей аромат для мене, на жаль, він не мій, тому що він дуже солодкий. І відчувається, що це дійсно, це, знаєте, як роблять селебріті, все чомусь таке солодке, важке, важке і солодке для мене. І я якось це все питаюсь вже не купувати селебріті аромати, але мама захотіла зробити мені подарунок, я ще, знаєте, спробую його поносити осінню і зимою. Можливо, щось зміниться, бо зараз він дуже удушливий, він дуже солодкий. Як на мене, ну, це взагалі не моє направлення. Тут дуже багато, мені здається, всього з такого солодкого намішаного, що таке аж прям до скрипучості. Я такі аромати не дуже люблю. Далі, що я подарувала сама собі? В червні у мене було гарний настрій, я вже давно протестувала це, до речі, я брала цей аромат в Шику. Там дуже і дуже багато забитий стілаж жіночими і чоловічими ароматами. Там, ну, дуже великий. Я поки його все на протязі тижня ходила потрошки і тестувала всі, відмічала, які мені подобаються, і ось обрала, не знаю, що він мені нагадує. Це саме йде, зараз я вам скажу, ага. Напевно, це Італія. Як вказує тут, напевно, це Італія. Що ж сюди входить? Це номер 77, їх там безліч, я вже казала, лінійка. Продаються 100 мл, тільки в одному об'ємі. Це в нас фірма Made in Lab. Ось такий лаконічний дизайн, мені дуже подобається. А що тут у нас про фрагрантиці? Йде какао, базах. Потім серце йде османтус і топ фрезія, персик. Я зрозуміла, що він мені нагадує, це, по-моєму, Hugo Boss. Класична туалетна версія. Тут фрезія, персик, дуже схожі по складу на Hugo Boss. Можливо. Дуже ніжний аромат. Мені здається, отак, якщо подарувати і взяти на осліп, то, ну, більшості сподобається, тому що він зрозумілий, цей аромат. Ось так виглядає. Дивіться, яка гарна пляшечка. Мені дуже подобається. Я вже, бачите, так нормально вже його використала. Це я десь за червень, бо я в червні ним поливалася. Так, це дійсно, це прям вони начебто надихалися, знаєте, Hugo Boss. От Hugo Boss мені тепер зрозуміло, що я його обрала. Дуже він легкий, пахне дійсно трошки десь какао, квітами. Зрозумілий, жіночний, мені подобається. Так, не надто стійкий, але все ж таки дуже гарний аромат, повсякденний, для будь-якої події, мені здається, так підійде. Потім, не пам'ятаю, показувала чи ні, в травні, напевно, я купувала, а може і раніше, Бушерон. Ось такий, тут у нас 50 мл. Ой, тут все мене падає за кадром, вибачаю за сторонні звуки. І так, дуже мені подобається цей флакон. Напевно, я вам вже його показувала, але ж, думаю, покажу ще раз, якщо що, вибачайте. Дуже багато також скористалася. Оце все я купувала нове запаковане. Ось так прокручується кришечка. Це дуже так незвично. Пахне мені, до речі, цей аромат. Він також жіночний, тут білі квіти, але мені більше здається, на першому місці тут тюльпани. Саме, наче ви йдете, знаєте, по полю, і тут тюльпани, білі квіти. І більшість із цих білих квітів – це тюльпани саме. А сам флакон – це просто витвір мистецтва, дуже гарний. Та я просто кайфую від цього аромату, я його брала на осліп, бо дуже багато блогерів казали, що спробуйте, він жіночний, так і є, він жіночний, він ненав'язливий, зрозумілий, також майже всім сподобається. І це дійсно так, і я вирішила так би мовити, <laughs> заказати на осліп, а вдруг мені пощастить. І так і вийшло, що це прям клас, мій аромат. Хочу, щоб він був в моїй колекції. Якщо закінчиться, також його повторю ще раз. І він доволі бюджетний, тож чому б не придбати. Далі. Вже давно купила і все ніяк, і кожне відео забувала вам показати. Це в наш Sol de Janeiro. В мене був, по-моєму, набір в мене був, мені мама подарувала. Ні, я мамі подарувала, згадала набор, а вона мені дала повну таку повнорозмірну версію, тут 90 мл, якщо не помиляюсь, так. І вона мені дала, це я так багато все вже вибризкала. Що я можу сказати? Sol de Janeiro, вибачте, поціновувачі, але мені здається, що це закос під Victoria's Secret. Але Victoria's Secret набагато вона стійкіша, набагато цікавіша і набагато ширша лінійка. Тут же ж у нас стійкості такої грандіозної немає, якщо зрівнювати з Victoria's Secret знову ж таки. І мені здається, просто розпіарений бренд. Вибачте, хто любить на ці місти, але це не моя тема, так би мовити. І я користуюся задоволенням, навіть бризкаю, знаєте, постіль, так освіжаю, щоб пахло. Але так, іноді вдома я користуюсь. Ну, на цьому і все. Такого захвату в мене немає. Так, далі. Зробила я собі на день народження подарунок. Бачила я у Ольги Насонової, це парфумерна блогерка, дуже приємна така дівчинка. А вона казала познайомитися з, ну, розповідала про Abercrombie & Fitch і казала, що спробуйте, це доволі бюджетна, так би мовити, фірма і дуже в них цікаві аромати. Я вирішила на осліп придбати, про фрагрантиці подивилася, о, щось на літо, знаєте, таке свіженьке, класне, і дійсно це так. Я не прогадала. Тут у нас 30 мл. Якщо не помиляюсь, там було ще 100, тобто 100 або ж 30, то я вирішила взяти 30. Тому що на 100 мл була космічна ціна, а на отакі тридцяточку щось була ціна 650 гривень десь. Я на мейкапі замовляла. І слухайте, ну це взагалі дійсно прям літо, літо, якийсь курорт, якийсь відпочинок, море поряд. Ну, взагалі, це така сказка. Так воно мені сподобалося. Що тут у нас є? Тут я відчуваю Апельсини і лимон, а можливо лаймна, напевно, так. Але це все, воно не хімозне, воно не скрипить, а, знаєте, більш таке до натурального, ненав'язливе, хоч і зрозуміле, але і цікаво водночас. Класний аромат, також піде на щодення, для носіння щодня, будь-куди. І цей аромат в мене асоціюється саме з відпочинком, і на цьому все, на морі. Класний літній аромат і доволі бюджетний, він не коштує якихось космічних грошей, флакончик класний, тут таке, знаєте, вибите лого, дуже приємно на дотик, прорезинені такі літерки. А це така, наче дерев'яна така дерев'яшка. Дуже класний, мені сподобався, я не пожалкувала. І коли закінчиться, то такий обов'язково ще візьму, тому що це дійсно літо во флаконі. Таке прохолодне, в міру, освіжаюче, зрозуміло, хоч і, ну, дуже класно, мені сподобалося. Придивіться, там ще безліч є ароматів, і всі, я дивилася на мейкапі, майже всі це позитивні. І ціна також там 700-800 гривень на маленькі такі тридцяточки, чому б не купити, і ще там деякі хочу собі прикупити. Так, вже забалакалася. Давайте ще покажу, що мені мій чоловік на день народження. Я йому даю завжди 5 ароматів і кажу, дивись на вибір, який тобі там загалом по ціні підходить, щоб подарувати, купити мені, та ну, дизайном, якщо подобається, дивись, кажу, мені ці подобається, і завжди в мене традиція на день народження, він знає, що мені потрібні парфюми. Я дала йому список, який я хочу, і ось один із них він мені подарував. Це в нас Lancome Miracle, я з цим ароматом знайома. Він колись в мене був, це моє парфумерне я, це прям весна-літо во флаконі, можливо, навіть тепла, знаєте, осінні також люблю його носити і буду носити. В спеку, звісно, ні, я маю на увазі, що його можна влітку в прохолоду носити, а взагалі я його люблю саме наносити на себе весною, бо він звучить просто нереально класно, жіночно, стійко, шлейфово. Дуже я обожнюю цей аромат, і він в мене в списку прям мої парфумерні аромати я. Ось так виглядає. Це, до речі, я оце все за липень, в мене було на початку липня, 11 липня день народження. І ось бачите, скільки я з того часу, зараз вже у нас початок серпня, і за цей час я, за місяць, можна сказати, я тільки це його брала, його або ж Abercrombie і Fitch цей.
І більше Lancôme Miracle, його, його, його. Потім, якщо хотіла щось інше, я брала Abercrombie Fitch, а потім обратно я <laughs> поверталася до Lancôme Miracle. То якось так, така в мене любов, обожнюю цей аромат, не представляю його, якщо в мене його немає, навіть коли в мене не було його в повнорозмірному форматі, я завжди брала від Levant в дівчаток. Так, далі. Також зробила подарунок. Мені подружка подарувала кошти, і я вирішила зробити від неї подарунок. Замовила у дівчинки на кремчику, без коробки, на жаль, він йшов. Це в нас Айзенберг АМ. Дуже була приємна ціна. І дівчинка, я так зрозуміла, купувала на осліп, скористалася 1 мл, там навіть пів мілілітра вона скористалася, і їй не сподобалося. Ну, я так вважаю. Бо хто б такий чудовий аромат став би продавати. І тим паче за 1000 гривень він коштує 2000, там 2200 десь, тридцяточка. І на моє здивування, по-перше, дуже вигідно я його купила, навіть без коробки враховуючи, і 29 мл я купила. Оце все, що ви бачите, це також я його була випила. Дуже він мені такий, він наче і ні на що не схожий, і одночасно він такий зрозумілий аромат. Він стійкий, 6 годин я на собі його відчуваю. І на одязі він дня два, а то і до прання, я також його відчуваю. Дуже він такий жіночний, хоч і зрозумілий, але жіночний також квітковий. Квіти, можливо, навіть з фруктами. Такі, ну, просто не можу я вам, вибачайте, не вмію правильно описувати аромати. Тут у нас фрукти, квіти, щось ще таке є. Ой, це прям чудово, такий ніжний жіночий аромат. І я буду обов'язково його носити. Він такий більш, мені здається, на весну класний. І я буду ще пробувати на теплу носити його осінь. Бо коли сильна спека, він мене душить і він злітає якось дуже швидко, і одночасно і душить мене якось так незрозуміло. А ось весною це класно. Я вже також з ним знайома, я брала від Леванти, я тестила його в цьому, коли була типу нашого Брокарту, я тестила в Дугласі, коли я була за кордоном. Також з ним я знайома, і ну, це просто витвір жіночності якийсь, ну, нереально класний аромат. Да, він не бюджетний, але якщо у вас є змога замовити від Левант, познайомтеся, бо це дійсно гарний аромат.
Так, далі. Що хотіла ще показати? Нещодавно я придбала ось такий від Левантик 5 мл на кремчику Acqua di Parma Fico Amalfi. Тобто фіка – це в нас інжир. Який же ж він тут солодкий, з танжеріном разом я його відчуваю, з апельсином. Це щось нереальне, це таке літо. Ось вже пройшло 2 дні, бачите, що я тільки ними користуюсь. Я вже якось відійшла від Ланкома зараз і від Аберкромбі, і зараз в мене запой просто, це 5 мл, хоча б мені вистачило на місяць. Тому що, ну, просто в запой така любов, я його брала по фрагрантиці. Хотіла щось спробувати, бо один раз колись брала Аква ді Парму, якийсь аромат, там в мене відмічений, я вже не пам'ятаю, і він мені, ну, взагалі не зайшов. Він такий був якийсь мильний, такий удушливий для мене, незрозумілий. Я ще вирішила спробувати на літо. Я прочитала, що дівчатка пишуть, що він на літо класний, освіжаючий, дійсно це так. Шлейф нереальний від нього, особливо якщо це вітряна погода, це взагалі. І я коли взяла у Sisters Aroma крем, знову ж фіг, що це у нас? Я ж вже казала, що це таке фіг, фіко, я вже і забула. І я зрозуміла, що я це полюбила, цей фрукт, і хочу щось ще спробувати. І ось спробувала аромат, і просто вже не можу, закохалася. Якщо він мені не набридне, його повністю доб'ю, то, можливо, десь залишок на кремчику во флаконі я куплю, тому що це просто, просто також літо для мене, нереальна краса. Так, далі, що не дуже вже сподобалося, це в нас Atelier Cologne Lemon Island. Це скрипучий хімозний лимон. Я думала, що зможу влітку його носити, а він настільки удушливий, настільки з нашою спекою його неможливо. Це тільки когось травити цим, знаєте, ароматом. Це просто хімозіна, скоріш за все, я буду його продавати, тому що якось рука взагалі не тянеться до нього, і це розчарування. Я думала, будуть такі якісь освіжаючі лимончики, а тут прям скрипуча хімозіна, такий прям сік з лимона вичавили і заправили таку якусь ще хімозіною. Ох, це просто жахіття.
Не знаю, я від Atelier Cologne, мене Pamela Paradise я дуже обожнюю, він літній такий, але він не стійкий. А це прям така стійкість, що нереальна. І я обожнюю Pamela Paradise, він не стійкий, там помела пахнуть цитрусами. І також оранж апельсиновий, також Orange Paradise, там щось типу такого від Atelier Cologne. А також вони не стійкі, але вони чудові, легенькі, на літо класні. А це прям розчарування, на жаль. Так, потім моє також відкриття, але це я вже буду носити на більш прохолоду, наприклад, на осінь. Це BDK Crème de Cuir, вибачайте, якщо неправильно вимовляю. Це жіночність, це стійкий аромат. Це прям для мене, коли я вдихнула його в перший раз, це прям вау, це прям дорого-багато. <laughs> Настільки це гарний аромат. Я дуже задоволена, що я познайомилася, хоч також на осліп бачила дуже позитивні відгуки від блогерів, і не зря. Дуже він класний, жіночний, дорогий аромат. І здається, що для офісу він не підійде, а на якесь урочисте, на якусь урочисту подію, а можливо і навіть на вечірній час. BDK крем. Дуже сподобався, але повнорозмірний флакон своєї колекції, на жаль, я не бачу. Ну, так прям сильно він мене не зачепив. Ну, можливо, ще зміниться моє ставлення. Небагато його, отак десь, трошки десь мілілітр, можливо, полтора я його використала, то, можливо, мені треба його на прохолоду ще спробувати, можливо, щось зміниться. Так, і у нас тут залишилося два пробничка. Це мені поклали в подаруночок. Перший – це чоловічий аромат, ось такий, це новинка, якщо не помиляюсь, 25-го року. Це у нас Gucci Guilty, любовна версія, Love Edition, саме Pour Femme, чоловіча версія. Ось так виглядає, де наш фокус. Не схожий він на всі оці, знаєте, Guilty, там завжди в них виражений йде, як на мене, цитрус, тобто апельсин. Тут він також є. Але якось все одно відрізняється аромат. Він став більш цікавіший, не такий, як всі Gucci Guilty. Щось тут цікавеньке таке і не надто гучне, таке спокійне. І дуже гарний цей аромат. Хочу, якщо чоловіку сподобається, він буде користуватися в прохолоду, тоді на день народження я йому обов'язково куплю повнорозмірний такий флакончик, тому що це, ну, мені він сподобався дуже сильно. Так, Далі, і останній, це в нас поклали мені в подарунок колись. Я брала від Sisters Aroma крем для рук фініковий. Ні, не фініки. Щось якесь, я не пам'ятаю. Крем для рук я брала і бальзамчик для губ. І мені поклали ось такий пробничок, Пурпур називається, від Sisters Aroma. Не сподобався. Обична водичка, зрозуміла, таких багато, не стійка причому, не знаю. Не зачепив він мене, надто такий дівочно, можливо, для молодих дівчат. Ну, не знаю, не сподобався. Стійкість на мені особливо немає. Так що і не хочеться в Sisters Aroma брати саме аромати, але в них дуже круті гелі для душу і саме креми для рук. Це просто щось неймовірне. Я ще хочу спробувати, мені там подарували, я натякала своїм подружкам, кумов'ям, будучим, що мені дуже подобається Sisters Aroma. Я прям так їм розповідала, що це клас, і вони мені подарували сертифікат. І ось уже в наступному відео я вам покажу, що я придбала від цієї компанії як подарунок. Дуже там, це тим паче наш український бренд Sisters Aroma, і він дуже мені подобається. Я не ожидала такої якості, починаючи від флаконів і закінчуючи якості, це дуже-дуже крутий продукт. Хоч і не бюджетний, але середня ціна, але дуже я пишаюся, що це український виробник. Тож, на цьому буде все. Дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Буду вдячна вам за тепле, добре слово в коментарях, за лайк, за вподобайку. Бережіть себе, побачимося вже дуже і дуже скоро. Слава Україні!